Всім привіт, з вами Папа Justify та канал Брудної Стіни. І сьогодні ми поговоримо про гру Glory to the Heroes. Так, я знову за старе, бо мене знову тригернули бикуваті розробники цієї гри. На жаль, на жаль, таке а, є серед українських розробників таке ось непорозуміння. Розповім вам історію про цих розробників, як між нами відбувалася комунікація. Не дуже приємне в мене враження від них з'явилося після цього, але все по порядку. Давайте почнемо з того, яка була історія. Вони випустили трейлер гри Glory to the Heroes. Це команда зветься Spacedev, українська команда, якісь там вихідці з ка пе і київського. Одразу хочу сказати, що ця компанія не існує, її юридично не існує. Кому ви відправляєте гроші, невідомо. На ці гроші розробляється гра, це вже точно, це не якийсь там скам, це реально гра, вона є у Steam, в неї можна пограти, але це відео не про це. Це відео не про це. Я казав, що я вибачусь, якщо дізнаюся, що це дійсно гра, і я вибачаюсь саме за це, що це реально гра, вона розробляється якимись там людьми, вона існує, це не скам. Тобто це гра, в яку можна купити, яку можна, в яку можна пограти. За це вибачаюся, але питань в мене менше до розробників від цього не стає. Так от, є така гра, зветься вона Glory to the Heroes, від українських розробників, які буквально працюють у коворкінгу. Їх там десять, я не знаю, скільки їх там людей, їх там десять хлопців, які працюють у коворкінгу та звуться Spacedev. Якщо вони зникнуть раптово кудись, ви не зможете їх знайти, подати до суду чи щось таке. Ви ніяк не захищені від шахрайства з цими хлопцями, але начебто вони ніяким шахрайством не займаються. В мене більш моральне питання до цього, до цієї гри. Коротше кажучи, що це за гра? Glory to the Heroes – це гра, в якій ви можете грати за росіян та вбивати українців. Також ви можете грати за українців та вбивати росіян. В чому моя проблема? А є декілька моментів, які я хотів би тут вам розповісти. По-перше, розповім історію про мої відносини з цими розробниками. Я випустив своє відео, в якому я сказав, що це можливо скам, можливо не скам, де я одразу сказав, що я вибачусь перед ними, якщо це не скам, що я тільки щось зробив. Але що я помітив після того? Коротше, вони після цього відео натравили на мене своїх підписників, які, очевидно, почали писати мені погрози. І погрожував мені так само головний розробник цієї гри, я забув, як його звати, не пам'ятаю, і він мені зараз у Твіттері пише щось подібне, але тоді він писав мені, на жаль, я не можу вам це показати, бо вони видалили той пост, а я видалив ті скріни, які я робив тоді під час цієї, скажімо так, перемовин з розробниками. Вони погрожували, типу, такими фразами, як Ти пожалкуєш, видали це відео і таке інше. Коротше кажучи, я кажу, це, це що, погроза, типу, кому ти погрожуєш? І вони казали, це крінж, твоє відео крінж. Ну, побачимо, яке, який крінж моє відео чи не крінж. Крінж – це ваша гра, вибачте за таку вже прямоту. І, коротше кажучи, вони почали бикувати на мене дуже сильно і натравили на мене своїх людей, мені почали погрожувати у приватні повідомлення, у коментарях на Ютубі, типу всюди, де тільки можна. Ось, і ми почали вже обговорювати ці моменти у коментарях. Деяких людей мені вдалося переконати, що це якась дивна компанія, яка не існує. А дехто, знаєте, як бик на червону ганчірку, стрибали на мене як на ворога. І продовжують це робити і досі, до речі. Інколи у коментарях під відео на Ютубі з'являються прихильники цієї гри, цієї компанії та починають мені щось там писати. Ну, а вже ж вони будуть забанені. І в чому моя проблема з цією грою тепер? Коротше кажучи, як ви зрозуміли, ця, ці розробники, вони не вміють у кризис-менеджмент. Якщо ви звертаєтеся до них з якоюсь критикою, вони починають бикувати, починають натравлювати на вас своїх підписників та робити з вас начебто посміховисько. Ось дивіться, якийсь хлопець зробив про нас відео, га-га-га, крінж, крінж, лол і так далі. Але все, що я робив у тому відео, це сумнівався в тому, що ця гра реально вийде, що вона може існує, може не існує, хто ця компанія, вона юридично не існує, кому я даю свої гроші на Кікстартері, не зрозуміло і досі. Ось тому в мене питання це не зникло нікуди. Зараз народ починає прокидатися та дивиться на цю гру з мого боку. Люди починають бачити, що з цією грою є проблеми, великі проблеми. Наприклад, давайте уявимо, що ця гра вийшла. І в цю гру починають грати росіяни. Неважливо, чи буде продаватися вона на Росії чи ні. В неї будуть грати росіяни так чи інакше. У будь-якому випадку вони її спіратять та будуть в неї грати. І хто в цю гру буде грати? Будуть грати Зе-патріоти, Ві-патріоти, як отой довбень з Твіча, який кричав, пам'ятаєте, Зі, Зі, це побєда, Ві. Е, я вставлю цю вставку, щоб нагадати вам цього персонажа.
Yes! Ура! Зи, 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 это Z, это победа, это Ви, своих, блядь, не бросаем! Nazi pigs don't deserve to be remembered!
І вони будуть збирати під собою прихильників війни, будуть збирати донати на те, щоб спонсорувати війну в Україні і так далі, і так далі, як вони завжди це роблять. Це перший момент. Другий момент моральний. В цій грі буде мапа Бучі, Ірпіня, Ізюма, скоріш за все, острів Зміїний і так далі. Уявіть собі, що ви родич якогось е, нашого героя, який загинув під час бойових дій у Бучі, наприклад. І ви бачите цю гру, де до вас підкрадається ззаду росіянин та перерізає вам горлянку. І вам, як родичу загиблого, це сподобається?
Ну, типу, з точки зору морально, вам це сподобається чи ні? Я не думаю. Ви уявіть собі тільки, наскільки багато буде відео та стрімів з цією грою, де росіяни будуть хизуватися черговому вбивству українця у цій грі. Другий момент, навіщо ви взагалі додаєте фракцію росіян у цю гру? Якщо я бачу вихід з ситуації, то він буде таким, як зробили з Overwatch два, наприклад. Це пі ві і режим. Ви виконуєте якусь місію, на вас навколо вибігають росіяни, ви їх вбиваєте, захоплюєте якусь там точку, утримуєте її, чи щось таке. Ну, коротше, багато режимів є пі ві і-шних, складних, типу, в які треба грати. Створіть декілька героїв, декілька класів, і нехай за них люди грають. Це був би вихід з ситуації. Або зробіть сюжетну гру. Це важче, я знаю, це займає багато часу, але немає цього морального питання, де е, я гра-, гратиму за росіянина, що це, навіщо це робити. І вони це аргументують тим, що вони таким чином розповідають про гру західним гравцям, що мене дуже дивує, чесно кажучи. Яким чином це допоможе західним е, людям зрозуміти про щось про цю війну? Ось ви бачите скрін посту в Інстаграмі, який мене сьогодні спонукав на те, щоб, щоб згадати про те відео, яке я записував багато місяців тому. На що мені очікувано відповів розробник. І відповів він ось так, як ви бачите зараз. Точніше, ось так, як ви бачите зараз на своєму екрані. Відповідь була, була наступна. Чувак, досить просувати єдине успішне відео на своєму каналі. Це бикування, на мою думку, так. Так, розробник не має відповідати гравцям або критикам своєї гри. Це просто непрофесійно. Це відповідь просто якогось гопника з підворотні, розумієте? І це спонукає мене зробити це відео, бо мене тригернула саме ось ця відповідь така бикувата знову на мене. Це така, знаєте, вже особиста річ. Я не люблю переходити на особистості, але коли розробник це робить сам першим, то я не можу себе втримати, і я записую це відео. Я не ображений на них, нічого такого, мене просто бісить, коли зі мною так себе поводить розробник. Зараз ви бачите ще один скрін саме про те, про що я й казав трішечки раніше, про те, що ці відео, ця гра буде збирати під собою зе-патріотів, буде збирати під собою е, весь цей бруд російський та буде спонукати їх на публікацію подібних коментарів, на публікацію подібних відео, де росіяни будуть вбивати українців та гучно, дуже гучно про це розповідати. Ось вам приклад цьому коментарю, вже місяці його не видаляють, цього автора цього коментаря не банять, він й досі там є.
Хоча, можливо, вони побачать це відео та видалять цей коментар. Це мені скинули мої підписники, бо я не копався там у коментарях, у Дискорді чи ще десь. Я пам'ятаю свій досвід, коли я зайшов до їхнього Дискорду та побачив, що там несеться. Там дуже багато російськомовних, там багато дуже е, вестернзів, які не бачать ніякої проблеми у цій війні. Ну, коротше, ці вестернзи, які купували Atomic Heart, ось вони там теж, їх таких багато. Я зайшов туди у Дискорд, прочитав там трішечки коментарів та видалився звідти і ніколи більше туди повертатися не буду, бо я, я вам кажу, і мені там не сподобалось. І знову ж таки, як, як я кажу, ця гра буде просто акумулювати під собою ось весь цей бруд. І ніхто не буде їх банити, як ви розумієте, бо ви бачите, яке відношення в них до звичайних гравців, до звичайних блогерів, які хоч якось критикують їхню гру. Це дуже дивна поведінка. Ну і нещодавно вийшло інтерв'ю з ними, яке я хочу трішечки вам процитувати. Як вони описують свою гру взагалі, як вони виправдовують свої дії. Ось вони пишуть: створювати гру про реальну війну – це дійсно хитка тема. Та ми не використовуємо справжні події для того, щоб зачіпати почуття гравців. Наш проєкт насамперед про глорифікацію цих подій людей, які поклали життя на війні. Це ідейна гра, ми хочемо висвітлити те, що сталося, розповісти історію. Яку історію ви розповідаєте, я не дуже розумію. Якщо в вашій грі можна грати за росіян, які вбивають українців у Бучі, наприклад. Яку історію ви хочете цим розказати? Про що ця гра? Ось вони пишуть, виправдовуються точніше. Наприклад, велика частина нашої аудиторії – західні гравці. Для них ці події не відіграють такої ролі, як для українців. Їм цікаво пограти за росіян через певну зброю і техніку, яку ті мають. Вони зовсім не думають про моральний підтекст. Ви, ви розумієте, що, що ви тільки що написали взагалі? Ви кажете, що ні, ми не будемо пояснювати західним гравцям, американцям там тощо е- про моральний підтекст цієї гри. Ми будемо просто давати вам пограти за росіян та дамо вам можливість вбивати українців. Чому б ні? Навіщо розповідати якісь моральні проблеми, навіщо розповідати, що росіяни погані, якщо можна просто випустити таку ось гру, де ви можете просто грати за росіян та вбивати українців? Ось цей тейк я взагалі не зрозумів. Типу, вони не думають про моральний підтекст. І що? Розкажіть їм про моральний підтекст. Як це робив я з відео про Atomic Heart. Ви не хочете переконувати західних гравців у тому, що росіяни погані. Ви просто даєте їм можливість за них грати. Ну, типу, що це за підхід? Як це має працювати, я не розумію. І далі вони пишуть. Але оскільки ми все ж порушили таку тему, у грі є елементи, що автентично це обігрують. Наприклад, механіка панічної атаки. Ми плануємо її втілити на ірпінсько-бучанській карті з центром у супермаркеті «Жираф». Ця трагічна локація, і в росіян там буде невеличкий дебаф. Коли гравець ходить по карті, він зможе зловити панічну атаку. Починає трястися екран, Дзвенить у вухах, відбувається симуляція гри за людину, яка вчиняла воєнні злочини. Тобто розробник думає, що росіяни у Бучі, в них тряслися руки, екран, і коли вони гвалтують дітей, вбивають цивільних людей, у них просто, знаєте, дзвенить у вухах та трясеться екран. О, Боже, ну, ну це просто вже неможливо. Я не знаю, як це ви відчуваєте, але я відчуваю, що це просто хайп на війні, поганий хайп на війні, який не має, не має існувати взагалі. Тобто ми додамо панічну атаку для росіян, це буде дебаф. Вибачте, я, ну, я не знаю, чи потрібні тут мої коментарі ще. Тобто ви повинні самі для себе зробити висновки, коли розробник в інтерв'ю каже подібні речі. Ну і коротше, там далі вже не так важливо, що типу в росіян буде авіація, в українців не буде авіації, це вже такі балансні штуки. Але ось ці два тейки, ви розумієте, про західних гравців, яких не треба переконувати в тому, що росіяни погані, ми просто дамо вам е, ось цю гру. Вони ж не думають про моральні питання, нащо їх в чомусь переконувати? Ви ніяк не переконуєте їх. Я не бачу від вас якогось, якогось реально морального підтексту, який має бути в цій грі, яка має розповісти про те, які росіяни погані чи, чи які вони терористи. І друге, це ось це про дебаф росіян, які у Бучі вбивали людей, в них буде трястися екран. Я не дуже це розумію. І головне моє питання навіть не в цьому. Головне моє питання, як я вже і казав вище, це моральне питання. Уявіть себе, що ви родич людини, яка загинула у Бучі, і ви бачите, що розробники роблять таку гру, де росіянам це дозволяється. Де росіянам дозволяється вбивати українців. Типу, як, як ви себе будете почувати? Я собі не уявляю. І ще один такий момент, ця гра фінансується з Кікстартеру, це краудфандингова гра, тобто українці фінансують гру, в якій можна вбивати українців. Подумайте про це трішечки в голові та зробіть певні висновки. Як я казав, вихід може бути пі ві і режим, можна робити безліч режимів, де можна вбивати просто мобів, і це буде фаново, і, і не буде ніяких моральних проблем з цим. Бо зараз це виглядає дуже всрато, вибачте, але це просто, це просто, я не знаю, як в це грати, навіщо в це грати, кому буде приємно в це грати, я не знаю. Тобто таким чином західні гравці будуть просто грати за росіян та вбивати українців, і знову вони не будуть розуміти, типу, що, що ми хочемо цим сказати, типу, навіщо ми робимо таку гру. Щоб що? Щоб довести що? Як це допоможе Україні? Я не розумію. На цьому, мабуть, все. Я не хочу її дуже сильно піарити, бо кому воно треба. Я, мені не треба. Я просто хочу поділитися з вами своєю думкою про цю гру, яка ось зараз в мене є. Хто хотів придбати цю гру, придбав або придбає. Хто не хоче, той не придбає. Я проти таких ігор, я проти хайпу на війні, і я за те, щоб бойкотувати подібні проекти. На цьому все. Всім дякую, перемоги вам, друзі, миру і побачимося у наступному відео. Чао!